Вітаю, малята! Ну що, як ваш настрій сьогодні? Добре? Так, малята, ми вже з вами читали казки, читали віршики, відгадували загадки. Так? Так. Але ми ще не разу не читали з вами прислів'я. Знаєте, що таке прислів'я? І так, малята, прислів'я – це короткий мудрий вислів, у якому захований життєвий урок або порада. Його придумали давно, придумали його люди, щоб легше запам'ятовувати важливі речі життя. Тому пропоную сьогодні послухати декілька прислів'їв та розібрати їх значення. Ну що, ви готові, малята? Готові. Поїхали! І так, перше прислів'я. Земля наша мати, всіх годує. Це прислів'я висловлює ідею про те, що природа, земля надає нам ресурси і задовольняє потреби всіх людей в їжі. Завдяки землі ми можемо з вами харчуватися овочами, фруктами. Наступне прислів'я. Хліб батько, вода мати. Це прислів'я, яке відображає важливість хліба та води для життя людини. Вони є основними джерелами живлення та чистої води і разом забезпечують благополуччя. Веселий сміх – це здоров'я. Поки ми здорові, ми можемо посміхатися, радіти, сміятися. А коли ми хворіємо, то у нас вже не вистачає сил радіти або сміятися. Наступне. Слово не горобець. Це відоме українське прислів'я, яке означає, що сказане слово не можна забрати назад. Важливо бути обережним зі словами, особливо в важких ситуаціях. Як тільки слова вилетіли з уст, їх вже неможливо впіймати. Не кажи не вмію, а кажи навчусь означає, що слід не соромитися сказати про своє незнання чогось і прийняти на себе відповідальність за це, щоб навчитися цьому. Це прислів'я підказує, що не слід боятися висловлювати свої потреби щодо навчання та розвитку. А навпаки, слід активно шукати способи, як навчитися чомусь новому. Ну що, малята, яке вам прислів'я запам'яталося? Так, добре. Ну що, малята, будемо з вами прощатися до наступного заняття. Бувайте!